Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам хочемо показати наш автомобіль, який приїхав з аукціону буквально вчора, і що ми зробили з нього за добу. Подивіться, ми зараз покажемо вам фотографії, які у нас були до і після, як він виглядає. Тому що у нас є вже люди перші, які поїхали на аукціоні, забрали прямо де ми викупили, просто поїхали самі, забрали і задоволені автомобілями. Тому що, зрозумійте, ніхто з клієнтів не приїде вам, не буде тратити кошти помити його, почистити, сполірувати, щоб віддати на аукціон. Там такого немає. Всі от машина як приїхала грязна, яка не милась, така вона і є. Тому, друзі, ми показуємо вам ось цей Туран, який був. Ви подивіться зараз, як він виглядає. Це день роботи біля нього, і він цукерка, він реально цукерка. Ми, коли щось ми кажемо чи виставляємо ціни, ми хочемо, щоб ви зрозуміли, особливо це тих писак, які кажуть, я куплю дешевше, там є дешевше. Ми аналізуємо ринок, оскільки вони, як вони продаються. І ще у нас є досвід більше вже 5 років автопідбору в Німеччині. Ми підбирали цілу купу таких автомобілів. Ми відштовхуємося від того, чи ми могли би в таку ціну знайти даний автомобіль. Тому, друзі, давайте так, пробіжимося ще раз по цій машині і потім ще раз покажемо, що в нас ще є на аукціонах, що можна зробити, забрати їх дешевше. Тому що коли машина доїжджає ось сюди, воно набігає, розумієте, це Німеччина, робота, поліровка, доставка, третє, п'яте, десяте. Ми пропонуємо вам дешевше, щоб було, але тим паче ми все рівно з даним автомобілем в риночній ціні нижче найнижчого автомобіля, який ми побачили, який можна купити на сьогодні. Плюс ми завжди шукаємо, щоб у нас якісь були додаткові бонуси, які зацікавлюють клієнтів. Тому по даній машині, друзі, один власник всього-навсього з 2008 року, 180 пробігу, 1.6 MPI, друзі. Поїхали, покажемо, пробіжимось. Друзі, машина вся в рідній фарбі. Що до туранів касається, всі знають, хто що старенького MPI, Турана знайти, щоб ось тут не було гнилим. Це дуже дорого коштує проїхати, знайти, тим паче по низу ринку, якщо ви поїдете, 9 із 10 автомобілів ось тут будуть з рижиками. У нас все чітко, машина по прибору в рідній фарбі, але ми бачимо, фарбувався у нас бампер.
І що ще хто, ну, спеці, а ну давайте розкажіть, що найбільш слабше місце у Турана, яке, ви подивіться, в якому стані наша ляда. Тому це засвідчує, що машина, скоріше всього, була під якимось накриттям. У нас навіть болти не крутились, вона не міняна. Це не то, що вже хтось поміняв, тому що ця машина жила під якимось накриттям, або карпот, або гараж, скоріш за все. І після нашої ось такої легесечкої поліровки, буквально легенько, я повторюсь, один день гралися з даним автомобілем. Один тільки день. Друзі, ми ще раз вам рекомендуємо, допустимо, хто хоче розглянути, це 7-місний Туран. Заходимо і дивимося. 3600 євро в нас зараз він коштує. Починаються вони від 3700, але ми їх ще не бачили. Вони точно не в рідній фарбі, вони точно не від одного власника. Тому в нас найнижча ціна. Хто хочете, дивіться, є, ми протестуємо, зробимо, повторюсь, для Німеччини, хто хоче, ми можемо зробити новий тюф. Будь ласка, коштує 150 євро, за ваші кошти ми зробимо послугу, поїдемо, пройдемо. Ми можемо замінити масла, ми можемо замінити фільтра, ми можемо для Німеччини, хто шукає, видати вам автомобіль повністю зроблений так, як треба. Сіли і поїхали. Але прокатались тільки що, вон оператор, скажи, їде нормальна тачечка. Як на 1.6 MPI бомба. Дообслужити, подивитись якісь моменти, друзі, повинні бути якісь сколики, царапинки, вони і є, якщо їх поритись, пошукати. Але в цілому стан класний. Тому, друзі, дивіться, якщо хто ще хоче, в нас вже близько 8-9 автомобілів проданих з аукціону, в нас ще є, ми зараз виставимо, які в нас отак по Німеччині розкидані, комусь, можливо, більше, ми коди, індекси пропишемо, хто шукає в Німеччині, де знаходиться автомобіль. Наш гольф, дивіться, такий же самий є 2008 року, в класній комплектації, в непоганій гольф за 1850 євро, п'ятий гольф, уявіть собі, короткий. Кому цікавий ось такий варіант, будь ласка, дивіться по фотографіям, є, ви можете забрати. Якщо ви поїдете, заберете там з того місця, де є, 1850 євро. Ми також прораховували, він заходить найдешевша ціна в Україну. Якщо ви розмитнете, і навіть якщо ви того порога зробите, у вас буде найдешевша ціна, але буде, запам'ятайте, точний пробіг, тому що машина куплена з аукціону від німців, ніякий перекуп його вам не гнав і не скручував пробіг. Далі, дивіться, у нас Renault Megane ми вам запропонуємо 2004 року, 1.6 бензин, друзі. Давайте так, 950 євро, ось так з точки, якщо ви заберете, за 950 євро він знаходиться десь в районі Нюрнбурга. Також код зараз напишемо, подивиться по фотографії. Я також думаю, що зробити за такі гроші це одна з найдешевших цін в Україні для Мегана із рідним 200 пробігом. І ще в нас є, друзі, Octavia. За 800 євро ми можемо вам зробити Octavia, також 1.6 FSI на ходу. Два комплекта коліс, друзі, також, да, є якісь моменти, якісь певні фотографії ви можете побачити. Тобто це ціни, поки вони ось там. Ось такі автомобілі, друзі, у нас є зараз, що які ми викупили вже, і вони знаходяться по Німеччині, які можна купити дешевше, тому що вони ось там. Замовляєте в Україну, доставка, також вам ціна не міняється по доставці, як звичайна доставка з Німеччини по таких цінах, яких я назвав. І ще, друзі, дуже багато вже звертаються до нас. Набагато цікавіше, якщо ви хочете, щоб ми щось знайшли, підібрали, ми можемо по вашому предзамовленню підібрати автомобіль із аукціону.
Також варіанти реально цікаві, дешевші є. Можемо, якщо ви починаєте з нами співпрацювати, ми надаємо вам доступ до аукціону, де ви можете моніторити, дивитися для себе, оскільки люди якісь десь інші купують а ті автомобілі, і бачити, моніторити, аналізувати. Автомобіль вигідно купити можете 100%. Тому більш детальніше, якщо вас цікавить викуп з аукціону, звертайтеся до Святослава, там він вам все по точечкам розкладе. Побачите моє відео роз'яснення по даному етапу, як це все відбувається, і зможемо підібрати вам цікавий автомобіль від фірми з досвідом, яка займається більше 5 років підбором автомобілів на Німеччині і підібрала більше 1500 автомобілів, вже десь до 2000 автомобілів ми підходимо у підборі. Друзі, як завжди, раді були бути корисними. Всім мирного неба над головою. Пока!